Доброго ранку усім. Доброго ранку усім. Сьогодні розмірковую над словом, як перевірити свою віру. Є віра душевна, бісівська, а є віра Божя. Якщо моя віра душевна, бесівська земна, то вона не дуже відрізняється від цього світу і від грешних людей. Якщо у мене є віра Божа, то да я народжена від Бога і моє життя освячене Богом. Я стала праведною і святою, і моє життя явно відрізняється від цього грішного світу. Щодня я наповнююсь хлібом насущним, откровенням з неба і роздаю їх другим, іншим. Якщо Бог мене освятив, то де я освячую шлях другим людям, щоб вони знайшли істинного Бога. Коли у мене є віра Божа. Тоді я частина святої сім'ї Божої. Щодня спілкуюся зі святими Божими. Я учень Ісуса Христа, а не учень цього проклятого світу. Ісус Христос прийшов у світ і викривав фарисеїв. Що вони діти дьявола, їхня віра бесівська, тому що вони виконують волю сатани, люди, правителі церкви, віруючі, які підтримують лукавого війну, смерть та пекло, які розв'язують війну. Це люди з бесівською сатанівською вірою. Адже це дьявол прийшов, щоб украсти, вбити і погубити. А Ісус прийшов дати життя та життя надміру. Так можна визначити, хто з Богом, а хто із сатаною, хто сатаніст, а хто істина вірує в Бога. Нині, як ніколи, нам потрібна віра. Тому запрошуємо вас, підпишіться на наш канал Салтаненко в телеграмі, щоб разом молитися, ламати хліб насущний за заповідю Христа. Та перебувати у спілкуванні хай благословить вас Господь.